Річ у тому, що багатий вибір, так, широкий асортимент у поставщика помог мені сформировать свой ассортимент.
Угу. Тобто ми вас надихнули на співпрацю і на розширення асортименту.
Так. До цього в мене не було стільки простирадл. Так.
Що найбільше вони полюбляють з нашої продукції? І кого більше у вас? Парикмахерів, косметологів, ногтєвих майстрів?
Ну, як будівельник може полюбляти кирпичі? Ну, вони йому потрібні, ну і все.
Ну вони ж всі різні.
Вони йому потрібні. Ну так, а вони йому <laughs> потрібні.
І потреби всі різні.
Вони йому потрібні належної якості і ну, соответствующих характеристик. Майстри так і купують. Тобто вони купують, їм треба якість і ціна.
Що важливіше?
Коли це все важливіше.
Все важливіше. Якщо немає цього товару, так, до якого вони звикли, вони переходять на іншу продукцію, або вони йдуть і шукають це десь в іншому місці.
<clears throat> Ідуть шукають.
Зразу немає.
Взагалі-то, якщо не той колір і не та щільність, то це адіос. Ідуть шукати.
А почекати вони можуть?
Ідуть шукати.
Ми ж можемо робити з вами під замовлення, ви ж це знаєте, ми ж доставку робимо кожного дня.
Ну, це ж розхідники, їм не завжди це зручно.
Потрібно десь,
Іти другий раз до магазину, ну, тобто прийшов, є, купив, ні,
ну, як кажуть, потрібно тут і зараз.
купив у іншого продавця та й все.
Купив іншого. Зрозуміло, тому потрібен великий товарний запас, <laughs> щоб задовольнити. Ну, ви працюєте вже в цій сфері там років 15-20, мабуть, так, взагалі в цій сфері.
Ну так.
З нами тільки співпрацюєте там років 8.
Ну, так, я багато працюю в цій сфері, але я не приділяв стільки уваги спочатку витратним матеріалам.
Витратним матеріалом?
Так.
Непоганий заробіток.
Так.
Не такий великий, як інші, але як допоміжний заробіток, так, непогано.
Так, і мене навіть один постачальник агітував десь так в 15-му році закуповувати нітрилові перчатки.
Угу.
Бо він мені казав, що, ну, він це перевірив, і він казав, що дуже дівчатам треба.
А потім
Я в це не вірив.
Це популярна продукція.
І я продовжував вот это вот стоять, упираться, <laughs> стоять на своем, не покупать перчатки еще, наверное, год или два.
Трошки консерватор.
Пока, так, поки майстри не почали вже самі просити, що де? Де?
Привезіть, да, ми дайте.
Дайте, дайте, дайте. Ну, так, метод проб и ошибок.
І тоді вибрали нашу компанію, бо в нас великий асортимент.
Великий асортимент, так.
А починали з чого?
І доставка, і доставка, і доставка.
Дякую, дуже приємно, що подобається вам.
І так, і це не раз на тиждень, а я можу навіть замовити 2-3 рази на тиждень і отримати.
Так?
Це дуже зручно.
Звичайно, так.
Це дуже зручно.
Дякую.
Для мене, для майстрів дуже зручно.
Дякую вам за цю бесіду і за ваш вибір, тому що ви обираєте нас.
Прошу.